Доброго дня, аграрії! Я знаходжусь на нашому полі озимого ріпаку в господарстві Любимівка на Дніпропетровщині. Сьогодні у нас вже кінець травня, наш ріпак повністю закінчив цвітіння і зараз формує стрючки. Тож подивимось на їхнє формування та наявність хвороб, а також шкідників на даному полі. А так змінилось наше поле за півтора місяця. Ось такі маємо ми стебла в нижній частині. Бачимо, що нема ніяких хвороб, шкідників. Йде вже фізіологічне скидання листя в нижніх шарах. На середніх ярусах листя присутнє, зеленого кольору, без будь-якого прояву хвороб. Ось так виглядають наші стрючки, які формують наш майбутній здоровий врожай. На стрючках відсутні будь-які прояви шкідників, в тому числі і хвороб. Що свідчить про вдалий хімічний захист на даному полі. Висота приблизно становить 1,80 м. Такі стрючки вже перші, вже виповнені, гарно сформовані. Формуються нижні стрючки, які були більш пізно запилені. Ну що ж, колеги, можна підбити підсумки, що ріпак повноцінно здоровий, немає хвороб та шкідників. На даній культурі йде активне формування та налив майбутнього врожаю. Цьому нам сприяє температура приблизно 25 градусів в день. А також на минулому тижні ми мали опади у вигляді дощу 25 мм. Тож залишайтеся з нами, і ви обов'язково дізнаєтесь, яка врожайність нашої культури в даній місцевості та в даному господарстві. До нових зустрічей!